Я не просто так вирішив записати це відео, адже протягом останніх десятиріч намітилась досить чітка тенденція до збільшення частоти оперативних розроджень. В деяких країнах частота оперативного розродження сягає, а деколи навіть і переважає 50%. Про Україну також можна сказати, що нехай цей відсоток оперативних розроджень менше, але він має чітку тенденцію до неухильного підйому. То добре це чи погано? Давайте сьогодні спробуємо розібрати за і проти кесаревого розтину. І почну я з тези, з якою, думаю, будуть згодні всі акушери-гінекологи. Нормальні пологи повинні відбуватись через природні пологові шляхи. Адже це, в принципі, є абсолютно природно. І ми не повинні забувати про те, що природа придумала і створила безліч механізмів, завдяки яким пологовий процес проходить адекватно, задовільно і закінчується народженням здорової дитини. Для початку давайте визначимо, а які ж переваги звичайних нормальних пологів, пологів через природні пологові шляхи. Отже, природні пологи – це швидке відновлення після цього процесу, це можливість адекватного догляду за собою і за новонародженою дитиною. Природні пологи – це відсутність ускладнень, які все ж таки можливі після проведення операції. Ну і природні пологи – це відсутність будь-яких ускладнень, які, можливо, можуть бути пов'язані з проведенням анестезії. Але ж багато хто може заперечити мені і сказати про те, що все ж таки ускладнення можуть виникати і під час нібито звичайних пологів. Так, я з цим можу тільки згодитися і сказати, що під час нібито, знову ж, нормальних пологів можуть виникати ті ситуації, які потребують їх швидкого завершення. І таким рятівним колом в цих випадках стає саме оперативне розродження, застосування операції кесаревого розтину, яка дозволяє зберегти здоров'я, а деколи й життя і дитини, і матері. Разом з тим, насправді існують ситуації, коли кесарів розтин слід зробити в плановому порядку ще до початку пологової діяльності. Так, наприклад, з метою уникнення будь-яких ускладнень можна провести кесарів розтин у разі наявності у жінки важких екстрагенітальних захворювань, які внаслідок проведення пологів можуть загрожувати її здоров'ю або життю. В цьому разі розмова ведеться, в першу чергу про тяжкі або декомпенсовані захворювання серцево-судинної або дихальної систем. Адже саме в першу чергу ці дві системи мають найбільше навантаження в процесі пологів. В інших випадках операцію кесаревого розтину навіть в плановому порядку можна проводити через певні покази з боку плода. Тобто в тих ситуаціях, коли його народження здоровим і неушкодженим принципово неможливо, або процес пологів може настільки погіршити його стан, що це призведе до якихось захворювань. І в даних випадках ми говоримо про ситуації, коли є, припустимо, там неправильні положення плода, неправильне його розташування в матці, там, поперечне положення, косе. Часто планувати кесарів розтин можна при двійнях, особливо якщо один з плодів лежить поперечно і зрозуміло, що пологи через природні родові шляхи неможливі. Стан внутрішньоутробної гіпоксії плоду, ну і деякі інші. Вже, як бачите, показів до проведення операції кесаревого розтину насправді не так то й багато. І я ще раз підкреслю, що звичайна вагітність, яка проходила задовільно, у разі відсутності якихось інших показів, повинна проходити через природні пологові шляхи. Ну і зрештою, що ви взяли, що ваша нормальна вагітність обов'язково повинна закінчитись в операційній? Які аргументи ви можете знайти, ну, окрім, припустимо, там, я переживаю за результат. Це абсолютно нормально, всі переживають за результат. Я не витерплю перейм. Ну, природа передбачила достатні механізми для того, щоб практично будь-яка жінка змогла витримати той родовий стрес, той больове навантаження, яке присутнє під час схваток або перейм. Ну і досить часте обґрунтування причини, чому би хотіли зробити кесарів розтин від жінки, це фраза «я боюсь». Ну, боїться зазвичай той, хто нічого не знає, тому читайте, радьте своїм лікарям, обговорюйте питання. Адже насправді на сьогодні існує досить немало інформації, причому корисної, досить достовірної інформації, яка може допомогти вам краще перенести пологовий процес. Ну а тепер конкретно про плюси і мінуси власне операції кесаревого розтину. Ну, з плюсами нібито все ясно. Основна мета – це збереження здоров'я і життя малюка і жінки в тих ситуаціях, коли щось може їм загрожувати. Тепер про мінуси. Ну, я почну з жінки. Ну, перше. Підвищений ризик тромбоемболічних ускладнень, кровотеч, те, що пов'язано з власним проведенням операції, післяпологова депресія. Я називав тільки декілька із таких, найбільш частих ускладнень, які можливі після проведення операції кесаревого розтину. На щастя, вони виникають досить рідко, але у будь-якому разі ризик їх виникнення після операції кесаревого розтину, звичайно, вищий, ніж ризик після проведення пологів через природні родові шляхи.
Далі, це ризики, пов'язані з проведенням анестезії і застосування чи то загального знеболення, чи регіонарної анестезії у вигляді там спінальної або перидуральної анестезії, тим не менш несуть за собою певні ризики, які знову ж абсолютно відсутні у разі проведення пологів через природні пологові шляхи. Не останнє значення має травматизація жінки після проведеної операції. Причому слід зазначити, що жінка досить таки втрачає свою дієздатність в перші дні, а деколи і тижні після операції. А дитину ж треба годувати, за дитиною треба доглядати. І деколи навіть допомога когось із близьких не вирішує всіх питань, пов'язаних із доглядом та вигодовуванням новонародженої дитини. Я думаю, що ті, хто пройшли такий шлях, можете в коментарях поділитись своїми враженнями про те, які ж насправді, не знаю, там, відчуття, труднощі супроводжують жінку в перші дні, перші тижні після проведення операції кесаревого розтину. Це буде цікаво. Ще один суттєвий, на мою думку, нюанс – лактація, тобто продукція молока. Після оперативного втручання, після операції кесаревого розтину, лактація зазвичай з'являється дещо пізніше, через 2-3 доби. Але деколи цього часу абсолютно достатньо для того, щоб дитина, яка протягом цих днів підгодовувалась із пляшечки, повністю або частково відмовилась від грудного вигодовування. Ну а про роль грудного вигодовування, думаю, на сьогоднішній день відомо абсолютно всім. Думаю, цього достатньо. І давайте перейдемо тепер до дитини. По-перше, раптова зміна умов середовища, тобто з водного в атмосферне, може призводити до того, що новонароджена дитина буде трошки важче, трошки повільніше адаптуватись до нових умов перебування. Відповідно, новонароджена проявляє меншу фізичну активність, трошки довше адаптується до нових умов, слабше смокче груди, що вже так прийшлось, то соску. Ну, це, звичайно, не є катастрофою, але ж, якщо є вибір, то хіба краще такий варіант, адже кожен скаже, що краще не мати проблем. Ну і ще раз нагадаю все ж таки про лактацію матері, яка може посилюватись, прогресувати не дуже задовільними темпами, що, на жаль, досить нерідко може призводити до переводу дитини на штучне вигодовування. Закінчуючи, скажу, що я впевнений в тому, що немала кількість жінок, які в свій час народжували природним шляхом, тобто через природні пологові шляхи, дивлячись це відео, почнуть писати обурливі коментарі на кшталт, мовляв, ти не народжував, ти не терпів, тобі не боліло і таке інше. Не буду з ними сперечатись, скажу лише одне. Пологи через природні родові шляхи були, є і будуть оптимальним шляхом народження здорової дитини. Тому у разі відсутності об'єктивних підстав для застосування оперативного розродження, подумайте, що для вас важливіше. Такий тимчасовий, але досить неприємний, можливо, дискомфорт, пов'язаний з родовими болями, чи майбутнє здоров'я дитини. У будь-якому разі, я бажаю всім нормальних пологів і максимальної насолоди від отієї першої такої очікуваної зустрічі зі своєю дитинкою. Підписуйтесь на наш канал, дивіться наше відео, розповсюджуйте їх. Ми з вами.